Всім привіт, всім шалом!
Привіт!
А шалом тому, що в нас сьогодні на реакції ізраїльська виконавиця.
Ми будемо сьогодні дивитися Ноа Кірель, і вона випустила пісню у співпраці з Янон Яхель, його улюбленим діджеєм. Ви вже знаєте, мабуть, з минулих наших відео.
Одним із улюблених.
Добре, добре, одним з улюблених. Якщо чесно, я нічого не знаю про цю виконавицю.
Я теж.
Вона випала нам в рекомендаціях, і ми подумали, чому б ні.
А в чому б ні?
Тож, пропоную дивитись, тому що мені перші кадри вже подобаються, це якось дуже яскраво, і давайте подивимось.
Ну, давайте подивимося, що це дуже яскраво і... Давайте подивимося. Погнали.
אני גמורה, הוא זרק אותי.
איפה?
ההיא פיטרה.
איפה?
ודודה שלי בלקה אותי.
איפה?
מה איפה? בחיפה, מה עכשיו?
Мені здається, тут чіткий референс на Леді Гагу.
מתי הדרופ?
תגידי מה קרה ולמה את בבאסה? תלכי עם גב זקוף, כנסי למוד של קלאסה. את החור בגרביון אף אחד לא רואה, אם אחד הלך יבוא אחד יותר שווה.
שוכנעתי.
בלי פרצוף עקום הוויד שלך זה קודש, והוא הפסיד את העובדת של החודש.
Мені подобається, як вони відіграють.
את החור בכיס אף אחד לא רואה, וגם אם אין שקלות תהיה לך לילה מעולה.
תסתכלי עליי, הביטי בי, בסוף הלילה יש טאבון ואין אותי.
Ух ти.
Мішель Візаж на, на мінімалках.
נשתה כוסית, עכשיו הטיים לסגור פינה עם השרוקית.
Ще й блонда.
יש מסיבה בעיר הזאת, ואין מצב שלא נצא קצת לבלות.
Mm.
הקמנו חבורת גמורות, שלושה בנות,
Тобі знайомо це? Та-та-та-та-та.
Десь так. Не знаю тільки звідки.
שלושה בנות.
אנחנו שתיים, יא גמורה! אומרים שלוש,
Така вона прям ого.
Ну, Янон Яхель, це те, про що я тобі казав, що я його знав саме от за такими треками.
М-м-м.
אוקיי. מה נראה לך שאתה עושה? לא לפנות אני על הקצה, לא זורקים דבר כזה
О.
לך כפרה על הרייסה,
יפה. מה נראה לך שאתה מוותר? אם תלך יבוא אחד אחר, הלב שלה שווה הרבה יותר.
הרייסה כל הלילה. תסתכלי עליי, הביטי בי, בסוף הלילה יש טאבון ואין אותי. נלך נבוא נשב נקום.
Мені подобається, як вписується національний е, музичний інструмент, знаєш, там от десь.
יש מסיבה בעיר הזאת, ואין מצב שלא נצא קצת.
Це Аріани Гранде.
הקמנו חבורת גמורות, שלושה בנות,
М-м-м.
Та-та-та-та-та.
אומרים שלוש,
Не знаю.
שלושה בנות.
Не знаю.
Та-та-та-та-та-та-та.
אנחנו שתיים, יא
Не
Так.
גמורה!
впевнена.
אומרים שלוש, אומרים שלוש נועה.
Бляха, ми трохи не встигли подивитися це під час прайд місяця.
ישלם ביוקר.
ריף, אפ, טוורק, טוורק,
Ну, звісно ж, ну, це був би не Янон Яхель, якби не було е, веселок.
טווידל, טווידל כל הזמן.
ומי שלא קופץ איתנו ישלם ביוקר.
ריף, אפ, right, left,
ואין אחד שלא ירקוד איתנו עד הבוקר.
טווידל דו, טווידל bounce, נו מתי ה drop?
יא מרבונה, זה הפזמון עכשיו. יש מסיבה
Обожнюю її. Це просто супер.
שלא נצא קצת לבלות. הקמנו חבורה כמו עוד שלושה בנות.
אומרים שלוש נועה.
שלושה בנות.
אנחנו שתיים, אני מסבירה לך. אומרים שלוש נועה. עולה לי הרקותיים!
Додам собі цю пісню прямо зараз, щоб не забути.
נו מתי ה drop?
Блін, дуже жива, дуже драйвова.
Супер, супер шикарно, супер.
Супер, мені теж дуже подобається. Вона така прям настрій задає, розкачує. Такий, блін, це круто, давайте ще.
Ну, реально, вона мені дуже нагадала Міс... Мішель Візаж в молодості. Тому що це зараз вона така вся із себя, така Мішель.
Статна леді така вона прям.
А, так, так. А раніше ж вона, до речі, Візаж, урожденна щупак. А, так, так.
Серйозно? Вона ще й наша киця.
Oh my God! Блін, ну просто супер. Мене надрайвило прям таку, таким настроєм. Ну, я, в принципі, ну, сказати, що я іншого й не очікував, це, в принципі, збрехати. А тут просто вискочили <laughs> дві дівахи, які мені зробили настрій на цілий день. Це дуже круто, я цю пісню додаю собі, я буду її слухати. От, а єдине, що на оцьому та-та-та-та-та дуже-дуже мені нагадує один із треків Аріани Гранде. І навіть звук, який там використовується, там той, той самий. От. Але, ну, це, в принципі, ні, ніяк мені не... Я не із тих людей, які будуть кричати «А, там!»
Боже, яке кончене.
Я вважаю, що такі діджеї, як Янон Яхель, мають на це право.
А мені дуже подобається, по-перше, яскраві дуже образи, дуже яскраві кадри. Це прям тобі кидається в око, ти такий воу-воу-воу-воу, дуже, дуже швидко вони змінюються, ти такий прям е, пірнаєш в цей настрій, у цей кліп, ти такий, ну давайте, я хочу з вами потусувати там теж, дайте мені теж поденсити, альо.
Угу, угу, угу.
Попутного вітра тобі в сраку.
Мені ще подобається акторська гра.
Це просто, це, ці вирази обличчя, це е, гра очима, ну блін, ну, а, це дуже круто.
Міміка, інтонація, коли вони розмовляють чи скажуть, ну це дуже круто, дуже комедійно, дуже якісно, дуже кінема- кінематографічно.
Супер. Так.
Господи, я доки вимовлю це слово.
Ой, коротше, я дуже задоволена, що ми його подивилися. Він прям задає настрій. І кліп, і сама пісня.
Угу. Угу.
Я думаю, якщо в наушниках послухати окремо, вона все ж таки збереже оцей вайб, і ти такий, да.
Угу. Угу.
Тому ця пісня обов'язково треба додавати у плейліст і вам, і нам, тому що, ну, це прям для літа супер круто. Не знаю, тебе це, цей вихор таких якихось емоцій, якогось заряду тебе прям зносить.
І
Не знаю, це... Блін, тут в голові несеться.
я думаю, що ми колись обіцяли, коли ми дивилися, здається, Іден Ален із янон яхель,
Угу.
אז לא רוצה לראות, לא רוצה לראות אותך ממטר, מפנה את הדברים שלך מהחדר, כבר לא מנסה לצאת איתך בסתר.
ми пообіцяли, що ми будемо дивитися більше ізраїльської музики сучасної. І зараз я просто, коли ми подивилися цей кліп, я згадав, що була така обіцянка,
Угу. Треба було.
Це зрада.
і треба було б робити це частіше. Ми будемо робити реакції на ізраїльських артистів трошки частіше.
Так, я думаю, так. Тому напишіть нам, будь ласка, може ви когось знаєте з ваших, і може у вас є улюблені ізраїльські виконавці, яких нам треба послухати. Це було б дуже круто. І не забувайте на нас підписувати, ставити нам лайки, натискати дзвіночок, бо це вам буде повідомляти про те, коли у нас виходять нові відео.
А також я нагадую вам головне правило нашого каналу. Зайшов, подивився відео, відкрив е- смартфон і пожертвував на Зе Ес У стільки, скільки можеш. От прямо зараз, прямо в цю секунду, скільки можеш.
Посилання всі внизу. Бувайте!
Дашла мішпаха!